Розпаковка давно не було, тому почнемо. У нас сьогодні Carl Zeiss, прогресивна лінза Light два три D з захистом від шкідливого синього світла в матеріалі Blue Guard та покриттям Duravision Gold. Індекс лінзи один і шість. Лінза має зону для далі, зону для близі та коридор прогресії, де діоптрійність змінюється поступово. Лінза досить тоненька, покриття дуже гарне. Монтувати ми її будемо в оправу Alexander Winch. Підписуйтесь, щоб не пропустити, який буде результат.